Продаю свій чудовий скутер у гарному стані, гарно заводиться. Як з звичайного стартера, так і з кікстартера. Без питань. Компресія гарна. Це Honda Today AF61. Чотирьохтактний карбюраторний двигун. Дуже витривалий і надійний. Без інжектора, у корпусі інжекторного скутеру зі спидометром, такий як на інжекторі, з поликом. Ось, і також в обвісі AF62. Так, він прийшов до мене з Японії. На ньому був пробіг в Японії 8500, здається. Катав на ньому, ну, ось майже 5000 за майже за 3 роки. Ось, дуже місткий бардачок, влазить шолом. Все інше в описі.